Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Федерація гімнастики Росії повідомила про повернення їхніх спортсменів та суддів на низку змагань. Раніше їхні спортсмени, які отримали нейтральний статус, відмовлялися від участі у міжнародних турнірах. Зокрема, підтверджено їхні виступи на етапах Кубка світу поточного року зі стрибків на батуті в Португалії 5-6 липня, Німеччині 20-21 вересня, Болгарії 27-28 вересня та Франції 3-5 жовтня. Шведський клуб NIP Ninjas in Pyjamas, у перекладі «Ніндзя в піжамах», у складі якого виступає український снайпер Артем Рінкл Мороз, візьме участь у турнірі Escort The Proving Grounds Season 1, головним спонсором якого є російська букмекерська компанія. Проте керівництво організації заявило, що всі призові буде передано на гуманітарну допомогу Україні. На знак солідарності з нашим українським гравцем і разом з NIP ми ухвалили рішення передати всі кошти. Призовий фонд змагання становить 75 тисяч євро, які отримаємо на цьому турнірі, на гуманітарну допомогу України, повідомив тренер клубу Річардс Льонстром. Збірна України з футболу завершила виступи у товариському турнірі Canadian Shield, який відбувся у канадському місті Торонто. У першому поєдинку підопічні Сергія Реброва бездарно зазнали поразки з рахунком 2-4 від господарів хокеїстів, проте покращили своє становище після другої зустрічі, в якій мінімально 2-1 були сильнішими від регбістів з Нової Зеландії, яка стала 74-ю країною в історії матчів синьо-жовтих. До цього були 53 команди з Європи, 7 з Азії, 6 з Африки, 4 з Північної та Центральної Америки, 3 з Південної Америки та 1 з Океанії. 43 збірними наша національна дружина має позитивний баланс зустрічі з 12 рівний та з 19 негативний. У Канаді українці посіли друге місце, пропустивши поперед себе господарів, і принесли в казну Української асоціації футболу 375 тисяч доларів. Втім, сума заробленого не залежала від результатів обох матчів. Це призові за участь у турнірі. У свою чергу він розглядався як частина підготовки синьо-жовтих до майбутнього відбору на чемпіонат світу, у рамках якого ми розпочнемо свій шлях у кваліфікації, де нам доведеться боротися з Францією, Ісландією та Азербайджаном. На жаль, виходячи з того, який рівень і якість футболу демонструє Україна котрий рік поспіль під орудою Сергія Реброва, їй доведеться у кращому разі боротися за друге місце у групі з Ісландією. Франція сьогодні, зрештою, як і завжди, для нас космос. Прикро, що всі, і президент УАФ Андрій Шевченко, все бачать, але мовчазно спостерігають збоку, кожного разу наголошуючи, що вони повністю довіряють нинішньому тренерському штабу національної збірної.
Зрештою, знову залишається сподіватися на диво, але воно перед очима головного тренера, принаймні, з таким складом, як мінімум, ніяково горіти 0-4 на передостанній хвилині Канаді. Крапка. Двоє атлетів з Дніпропетровщини стали призерами міжнародного турніру Eindhoven Box Cup 2025 з боксу серед чоловіків та жінок віком до 23 років, який завершився в одноіменному місті в Нідерландах. Артур Кузьменко з 8-ї Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи і клубу «Тріумф» тренера Олександра Кучерявого став чемпіоном змагань, а вихованка першої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Вікторія Щербина, якою опікуються наставники Анатолій Румянцев і Геннадій Молоков, завоювала срібну нагороду. 15 медалей, з яких 7 золотих, 6 срібних та 2 бронзові, вибороли дніпровські спортсмени на восьмих всесвітніх спортивних іграх в CSIT World Sports Games Лутракі 2025, який фінішував в місті Лутракі, Греція. 9 нагород на рахунку вихованців 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Срібний і бронзовий призер 32-х Олімпійських ігор в Токіо з плавання, заслужений майстер спорту України Михайло Романчук в якості почесного гостя побував на відкритому чемпіонаті спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор», що відбувся в рамках проведення місячника, присвяченого Міжнародному олімпійському дню, який нині триває на теренах регіону під орудою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Успішний і щасливий для мене Метеор, і кожного разу я залюбки з великим серцем і душею сюди повертаюся. Десь таким був лейтмотив чергових відвідин одноіменного палацу водних видів спорту нашого міста, срібним і бронзовим призером 32-х Олімпійських ігор в Токіо з плавання, заслуженим майстром спорту України Михайлом Романчуком, якого запросили у якості почесного гостя на відкритий чемпіонат спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор», що відбувся у рамках проведення місячника, присвяченого Міжнародному олімпійському дню, який нині триває на теренах регіону під орудою відділення НОК України у Дніпропетровській області. На старт звітних змагань вийшло понад 300 юних спортсменів великої низки вікових категорій, які представляли школи і клуби не тільки нашого міста, але і сусідніх Харкова та Запоріжжя.
В першу чергу хочу подякувати організаторам за те, що запросили мене сюди, оскільки сьогодні Олімпійський день, також цей день проводиться першість спортивної школи «Метеор». Тому я завжди радий бути присутнім в цьому басейні, оскільки я неодноразово повторював про те, що саме в цьому басейні відбувалася моя основна підготовка до Олімпійських ігор, де найуспішних Олімпійських ігор, де я здобув срібло і бронзу.
Тому я завжди з радістю приїжджаю в цей басейн. Дуже радий бачити всіх, весь персонал, починаючи від прибиральниць і до директорів, того з радістю і з любов'ю кожен раз тут.
Переможців і призерів змагань Михайло Романчук нагороджував особисто. Практично будь з ким бажаючим фотографувався на згадку, як і залишав свої підписи з побажаннями на власних світлинах, та водночас проводив розіграш імпровізованої, безкоштовної і безпрограшної лотереї, участь у якій брали усі, хто стартували. Загалом дарував дітлахам радість від спілкування на рівних з собою. Після чого вже у якості досвідченого титулованого спортсмена-наставника провів майстер-клас для близько 30 дітлахів. У ході уроків, спочатку сухого на підлозі, у роздягальні, а потім безпосередньо на воді, він ділився з ними тими напрацюваннями і секретами успіху, які допомогли йому відбутися і стати зіркою світового плавання.
Я старався перенести їм той досвід, ту мотивацію, яка є в мене, і передати їм свої знання, які є в мене, для того, щоб вони знайшли якусь додаткову мотивацію, додатковий стимул, особливо, особливо зараз, такий важкий час для нашої країни. Мотивація дуже важлива. І я старався це їм донести і сподіваюся, що вони все ж таки почерпнули щось цікаве, розумне в першу чергу, і будуть на майбутніх змаганнях прославляти не лише Дніпро, але й всю Україну саме на міжнародній арені.
Це дуже чудово і приємно бачити зірку, настоящу зірку нашого плавання в живому форматі. Я дуже хотів подякувати Михайлу Романчуку, що він приєднався до нас сьогодні на нашу першість. А також у нас сьогодні день Олімпійського дня, тому дуже, дуже так совпало все добре, що у нас олімпійський чемпіон, призер, олімпійський призер і день олімпійського дня, то есть сьогодні.
Наразі маємо привітати і подякувати керівництво спортивного клубу «Метеор» і його спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву, зокрема, що вони традиційно вкотре за власної ініціативи провели мотивуючий захід, спрямований на те, щоб діти прагнули брати приклад і бути схожими на живих легенд спорту, які свого часу, як нині і вони, власний шлях на Олімп розпочинали ось таких змагань і зустрічей з зірками. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.